Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. І так, сьогодні більше конкретики. Місцеві телеграм-канали Смоленська підтверджують, російський бомбардувальник розбився в лісі області. Після пуску ракети з невідомого напрямку дві ракети влучили в ТУ-160 під час пуску ракет. Екіпаж пілотів не вижив. В той же час Росія знову формує і готує атаки на мости через Дніпро. Путін хоче обрізати нам логістику і ускладнити перехід на інший берег Дніпра. До опалювального сезону залишилися лічені тижні, але росіяни вже зараз атакують енергоінфраструктуру. Крім цього, за словами колишнього речника Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова, який посилається на власні джерела, ворог готується до нового наступу. З початком опалювального сезону ми маємо бути готові до того, що ворог почне інтенсифікувати свої ракетні та дронові атаки на об'єкти нашої критичної та енергетичної інфраструктури, каже Селезньов. Очевидно, що інтенсивність артилерійського вогню навряд чи вщухне, адже українські гармаші мають досвід і ворог має ресурси для того, щоб чинити саме такий вогневий тиск на наші позиції. Інтенсивність бойових дій триватиме й далі. Щойно після осінніх злив стабілізуються ґрунти в грудні, на початку січня. Відповідно, почне знову рушати бронетехніка. Казати про те, що на фронті почнеться тихий період, не варто. Інтенсивність і динаміка бойових дій будуть напряму залежати від наявності ресурсів як у російської окупаційної армії, так і у українських сил оборони. Я думаю, що ресурси будуть визначальним чинником, який буде або сприяти інтенсивності, або навпаки сприяти тому, що війна перейде у фазу окопної війни. За словами Селезньова, якщо зима буде теплою, це дасть Україні великий шанс пережити морози більш-менш спокійно. Морози – це навантаження на нашу енергетичну структуру. Прем'єр-міністр Шмигаль каже, що 2 тижні поспіль ворожа авіація і ворожі ракетники працюють над тим, щоб руйнувати наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Відповідно, чим вищими будуть температури, тим меншим навантаження буде на нашу енергетичну інфраструктуру. Ми всі пам'ятаємо часи минулорічного блекауту, з якими проблемами стикалися. Думаю, цього року буде ворог діяти в такий спосіб, щоб максимально занурити Україну в темряву, залишити нас без зв'язку, без тепла, без інтернет-зв'язку. Владислав Селезньов, посилаючись на власні джерела, каже, що зараз ворог готується до нового наступу. Щодо інтенсивності ведення бойових дій, то ми абсолютно чітко маємо розуміти, що ворог має певні плани, ресурси. Я залишаюся впевненим в тому, що наприкінці вересня почнеться чергова фаза масштабного російського наступу, каже Селезньов. Мої джерела не можуть помилятися. Зараз ми все частіше чуємо інформацію про те, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог здійснює проходи у своїх власних мінних полях. Зрозуміло, з якою метою робляться ці мінні поля, зрозуміло, з якою метою підтягується до лінії бойового зіткнення бронетехніка. Вони готуються до власного наступу. Думаю, найближчими тижнями на нас чекають дуже динамічні події на фронті.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.